В зоні АТО, незважаючи на мінські домовленості, незаконні збройні формування продовжують нарощувати вогневу активність. Так, вчора в вісімнадцятій сорок п'ять і дев'ятнадцятій тридцять п'ять бойовики зі сторони селища Калинове застосували реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» по наших позиціях в районі Санжарівки, що на Артемівському напрямку. Також близько о пів на восьму вечора бойовики били з градів по опорному пункту сил АТО в Троїцькому, а о двадцять другій тридцять по цьому ж опорному пункту найманці вели вогонь з озброєння Б М П. На Донеччині близько восьмої вечора російсько-терористичні угруповання били з танків по Пісках, Первомайському, Красногорівці, а майже об одинадцятій ночі по наших позиціях в селищі Водяне працювала ворожа артилерія калібру сто п'ятдесят два міліметри. Крім того, в двадцятій годині, вчергове, цинічно нехтуючи домовленостями, ворог бив з танку по мирних будівлях селища Невельське. В результаті цього обстрілу поранено трьох цивільних осіб. На Луганщині двадцять першої години майже до опівночі бойовики обстрілювали позиції сил АТО в станиці Луганській. Слід відзначити і певну активізацію ворожих безпілотників. Близько чотирнадцятої години три літальні апарати противника помічено в районі Маріуполя. А з двадцять першої до двадцять третьої години сім Б П Л А виявлено в небі Луганщини. Загалом, упродовж минулої доби незаконні збройні формування сто одинадцять разів порушили режим припинення вогню. Дев'ять разів противник застосовував артилерію, сорок один – міномети, сім – танки, тричі бандити били з градів. Після опівночі дев'ятого серпня російсько-терористичні війська продовжили вогневу активність на Донеччині в районі Опитного, Авдіївки та Мар'їнки.